Що в нас хорошого, що в нас дивного? Ну, по-перше, пройшли переговори, так би мовити, пройшли в Абу-Дабі. І є інформація про те, що вони мають продовжитися. Ну, ми це намагалися трошки порозбирати з колегами, з тими, хто близький до переговорної групи. Ну, в нас є вихід на кількох і по дипломатичній, і по розвідувальній лінії на кількох безпосередніх учасників, вже не кажучи про те, що Давід Арахамія, наш з вами ментор, знов повернувся до переговорного треку. Коротше, інформація певна є, і фактично виглядає все наступним чином. Ніякого ж сенсу в переговорах заради того, щоб з росіянами домовитися про щось особливого, немає. Є рух на те, щоб показати Сполученим Штатам Америки, що це їхня відповідальність і що Україна абсолютно відкрита до переговорів, перекласти частково відповідальність за результат на Штати. І <clears throat> фактично поступово виходити чи виводити Сполучені Штати Америки на розуміння того, що жодного притомного варіанту, окрім допомоги України, немає в цьому треку. Ну, сподівання на те, що там щось може відбутися і якийсь чорний лебедь прилетить, і Росія погодиться на зупинку, як є, без територіальних вимог, ну ці сподівання марні. Тому мова не зовсім про переговори як такі. Мова про процес. Мова, вірніше, не про угоду як таку, а про процес самих переговорів. Зрозуміло, що Росія ніяк не буде зупинятися, навіть якщо буде якась угода підписана, все одно Росія точно не зупиниться, буде продовжувати кошмарити нас в різноманітні способи. Цієї ночі більше 100 дронів було, були влучання. Так що казати, ну, що все в позитивному сценарії я не можу. Натомість є позитивні позитивні сигнали. Ці позитивні сигнали пов'язані з наступним. Перше, збільшується кількість дій безпосередніх і на рівні ЦРУ, і на рівні силових структур Сполучених Штатів Америки, щоб припиняти експорт нафти російський. Друге, сама Росія в січні розкочегарилася інфляція суттєво, великий дефіцит бюджету. Минулого року він склав, за офіційними даними, 6 трильйонів рублів, а за неофіційними даними близько 8. Ось те, про що ми говорили. Далі Росія не змушена останній обстріл використовувати вже старі ракети, зовсім застарілі, що каже про те, що постачання компонентів від Китаю не так позитивно, ба більше ми бачимо, що Китай зараз наживається на Росії повною мірою. Збільшили ціни дуже суттєво. Ось таке. Ну що ж, це по загальному. Тепер по Україні. 30% в нас реально працюючої генерації. Ну, це не в тому сенсі, що в нас тільки 30% виробляється. В нас 30% потужностей залишились без суттєвих уражень. Це, звичайно, ядерна енергетика, атомна енергетика, яка раніше була 50%, потім скоротилася до 40%, зараз 30% через проблеми з передачею. Але в цілому на цих вихідних вийшли вже на, ну, фактично на рівень до обстрілів по генерації. Якщо б не клімат, якщо б не проблеми з лініями передач, то ми б мали б вже зараз планові відключення. На жаль, це поки що не реалістично. На цьому тижні навряд чи це відбудеться, хоча так оптимістично наші експерти казали, що ось-ось-ось-ось, але обстріли ж будуть продовжуватись. Так, читаю. Вітаю, Андрій, я вже надавав пропозицію опитування на час блекауту, на зараз збільшити ліміт на зберігання. Да, ми все це передали, я бачив, да. Ми передали цей варіант уряду. Уряд сконцентрувався поки тут, в чому тут нюанс? Таке зберігання, збільшення ліміту зберігання призведе до торгівлі, до зловживань в торгівлі. Тому поки цього рішення немає. Поки рішення, яке ми спромоглись, ви бачили вже, Юля Свириденко опублікувала. Те, що ми протисли кредити здешевлені, причому суттєво, і пільги на саме паливо, вочевидь, для ФОПів. Щодо зберігання дизпалива, ми продовжуємо боротися за те, щоб це нам дозволили зробити. Тому не так все легко, але пробуємо. В Штатах і в Європі зараз великі кліматичні проблеми. В Європі шторми, в Італії, в Греції, в Туреччині значні зливи. Ну, там багато негараздів. Зеленський каже, що в нас підписана угода про, вірніше, не підписана, а готова угода про безпекові гарантії з боку США. Мені не підтверджують, що США прямо ж готові за це голосувати чи підписувати, але текст реально готовий. Це так. Чехія відмовилась передавати нам літаки. Це такі літаки, які могли б бути гарною зброєю проти шахедів. Ну, Чехія дрейфує подалі від допомоги України. Це, на жаль, так. Ось такі базові новини на сьогодні. За чим будемо слідкувати на цьому тижні? Ну, перш за все, другий раунд переговорів в Абу-Дабі чи десь там. Можливість виходу на прямі переговори Зеленський і Путін, але вони точно не будуть зустрічатися, якщо не буде рішення по територіям. Території в форматі вільної зони, контрольованої кимось, теоретично може бути, але росіяни проти присутності міжнародних спостерігачів чи збройних сил в Україні. Звичайно, росіяни хочуть цю вільну зону використати, розмістивши там Росгвардію чи власну поліцію озброєну, для того, щоб дуже швидко при відновленні війни бути за нашими укріпленнями оборонними спорудами. Тому це допустити, звичайно, не можна. Продовжується активізація на певних ділянках, там на Покровському, як завжди, там близько 40 наступальних дій, навіть більше, майже 50 наступальних дій на Покровському напрямку. Так що ніякі кліматичні зміни не зупиняють зараз ворога, і Всі переговори це так, це ілюстрація для Трампа, а не реальність того, що робить Росія. Так що поки все в сценаріях, які ми з вами на стратсесії проговорили, концентруємось на внутрішніх питаннях. Внутрішні питання – це зараз допомогти в податковому і в кредитному форматі бізнесу зараз активніше відновлюватись. Я максимально зараз працюю над тим, щоб розширили 579, і над тим, щоб, ну, фактично, я думаю, що ви розумієте, що ми вже збили ПДВ для ФОПів, але потрібно ще цю перемогу формально зафіксувати. Так що працюємо над цим. Ось таке. Дякую, друзі, за те, що ви тримаєтесь. Давайте знати, якщо потрібна допомога, діємо.